Кривий Ріг на найближчі десять днів. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання. Та давайте подивимося, так, що чекає Кривий Ріг на найближчі десять днів, так, які там енергії. Так, захист, Кривий Ріг. Захист працювати буде. І дуже багато захисту може відпрацьовувати за цей період. Але тяжко, тяжко, все одно тяжко. Дивіться, ближче до центральної частини, місце пов'язано з якоюсь інформаційною діяльністю, наче може відпрацювати захист, але можуть бути форс-мажорні ситуації, пов'язані із відпрацюванням. Тобто не ідеально може відпрацювати. Далі, Кривий Ріг на найближчі ці дні. Провокації від ворога будуть активні і тому може піднятися тривожність. Центральні частини йдуть дуже багато тиску, напруги і розвідки. Тут дрони йдуть. Захист працюватиме досить таки активно Кривий Ріг і особливо над місцями, пов'язаними з військовими структурами, режимними об'єктами. Там може відпрацьовувати захист. Далі, Кривий Ріг, світло, місця пов'язані зі світлом. Будуть провокації, маніпуляції, це енергетика і тут можливі наслідки. Будьте дуже уважні, ворог має плани, пов'язані знову ж таки з тим самим світлом. Тому, будь ласочка, будьте обережні. Підприємства Кривого Рогу можуть мати наслідки на найближчий цей період часу. Підприємства, які можуть знаходитися на окраїнах міста. Так, давайте подивимося. Кривий Ріг. Покажи нам Кривий Ріг на найближчий час. Так. Дивіться, повторювані події центр, тобто центральні частини міста, тут ідуть як житлові, так і підприємства, також під великою напругою. Часткова втрата ресурсів іде. Будинки, лікарня, може бути дитяча навіть. Тут іде часткова втрата ресурсів, тобто може захист відпрацювати, проте не ідеально. Тому, мої золотенькі, важливо реагувати на повітряні попередження. Найближчі ці дні, цей період дуже непростий. Тут іде така масова активність у бік Кривого Рогу. Ось, дуже багато може бути переміщень, які можуть завдати шкоди. Бережіть себе.